Знайомтесь, це Поліна, Анастасія та Олександра. Вони вчаться в Олександрівському ліцеї і після уроків йдуть до магазину, обирають улюблені напої і на шляху додому спілкуються про все на світі.
А прикольно вчителька хімії про пластик розповіла.
Виявляється?
Поліетилен роблять з нафти або природного газу. Усі молекули, наче пазли, з'єднуються між собою у високомолекулярні структури поліетилену. При нагріванні і тиску він може набувати різної форми, наприклад, пляшки.
Ну просто магія якась. І це все для того, щоб ми могли тримати воду у цій пляшці.
Так а чого тільки воду?
А у мене у холодильнику в таких пляшках молоко, а у ванній кімнаті гель та шампуні.
Точно, мама ще у таких пляшках олію купує.
А у татовій майстерні повно всіляких рідин у пластику. А ще я по телеку бачила, що пластикові пляшки дешеві у виготовленні.
Так, а ще зручні у транспортуванні. Вони ж легкі і не б'ються.
А ще їх дуже легко викидати.
Ти в курсі, що буде з цією пляшкою?
Ну, вона опуститься на дно і потім розчиниться.
Та чого ж ти? Це ж якась пляшка.
Не все так просто.
Спочатку пляшка потрапить у море, потім в океан. Там вона буде дрейфувати і згодом приб'ється до таких же пляшок. А ви знаєте, що в океані є цілий острів такого сміття? Сама по телеку бачила. Її ще називають Великопівнічно-Атлантична сміттєва пляма, і розміром вона цілий материк. І таких сміттєвих плям дуже багато. А найгірше, що від цього страждає морська фауна. Птахи заплутуються у сміттєвих тенетах, а тварини плутають яскравий пластик з їжею, ковтають його і через це гинуть. Спочатку пластик їсть дрібна риба, її ковтає кальмар, а кальмаром ласує тунець. А далі мама Саші готує тунця на вечерю. От так сміття, яке ви викинули, повертається до вас же. Поступово пластик розкладається на дрібні часточки, які можуть кружляти в океані вічно.
Та скоро океан може перетворитися на пластикову юшку.
Цілком можливо, якщо люди не змінять своїх звичок.
Раз пляшки не можна викидати у воду.
Краще залишити їх десь на землі. Наприклад, на смітнику.
Ні, Настя, тут ти помиляєшся.
Уяви, твоя пляшка буде валятись десь у парку чи в лісі, в крайньому випадку потрапить на сміттєзвалище. А вони, до речі, ростуть так само, як сміття в океані. Більше того, такі відходи виділяють токсичні сполуки, які через дощову воду попадають в ґрунт і річки. Прикиньте, в природі пляшка розкладається від 300 до 1000 років, якщо, звісно, її не спалять. Але тоді шкідливі речовини потраплять у повітря і випадуть отруйним дощем на землю, що може обернутися неврожаєм та хворобами.
Пляшки не можна викидати в річку, в лісі не можна їх спалювати, то куди ж їх дівати?
Пляшки потрібно викидати до спеціальних контейнерів. У моїй сім'ї вже давно сортують сміття. Ми відбираємо пластикові пляшки, пакети, папір, скло і викидаємо їх у такі контейнери. Мама казала, що
Ці пляшки везуть на завод, де їх спершу сортують, а потім переробляють. Із них може вийти меблі, ручки, стрічки і навіть одяг.
Нічого собі!
І все це можна виготовити із пляшки?
Так, все залежить тільки від нас. Ми можемо продовжувати життя пляшки, не забруднюючи довкілля, і при цьому створювати потрібні речі.
То все так просто, я навіть не уявляла.
Виявляється, наше майбутнє в наших руках.
А вже ж, якщо про це всім розповідати, то сміття навколо стане менше.
О, тепер я знаю, куди тебе діти.
Ти можеш зупинити забруднення природи.
Приєднуйся, збережемо планету разом!
Зараз буде фокус. Просто магія якась.